Олександрійська громада має втрату. На війні загинув захисник Сергій Петченко. Свій останній бій військовий прийняв 26 серпня 24 року поблизу села Невське Луганської області. У воїна залишилися донька і сестра. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. 17 вересня 2025 року відбулася 28-ма сесія Олександрійської райради, на порядку денному якої 13 питань. Депутати заслухали звіт про виконання програми розвитку малого та середнього підприємництва в районі за 2022-2024 роки, інформацію про хід виконання районних програм, також голосували за зміни до районного бюджету. Одне з питань стосувалося онкодиспансеру. Через відмову обласної влади у відновленні роботи Олександрійського онкологічного диспансеру депутати проголосували за повторне звернення до облради, голови Кіровоградської ОДА щодо створення онкологічного відділення від обласного центру на території Олександрійського району. На сесії також достроково припинено повноваження депутата Сергія Афанасьєва, партія «Слуга народу», за його власною заявою. Міський голова 17 вересня провів прийом громадян. Жителі зверталися щодо ліквідації стихійних смітників по вулиці Скіфській, також у Балці в Перемозькому мікрорайоні, щодо розчищення стічної канави у приватному секторі між провулком Середнім та вулицею Євгена Коновальця, ремонту дороги по вулиці Селищна в Перемозькому мікрорайоні. Піднімали питання нарахувань за водопостачання та поліпшення житлово-побутових умов багатодітної сім'ї з числа ВПО. У міського голови Олександрії Сергія Кузьменка з'явився офіційний вайбер-канал. Тепер дізнаватися про головні новини громади, рішення міської ради та важливі події можна і у Вайбер. Про це повідомила прес-служба міської ради. Представники гуманітарного хабу єднання Покровської МВА вже втретє завітали до Олександрії. На базі Центру допомоги Олександрія та простору розвитку ВПО відбувалися видачі допомоги для внутрішньо переміщених осіб з Донецької області, які належать до вразливих категорій населення. Ініціатива стала можливою завдяки швейцарській організації. Про це написали волонтери Центру допомоги. Перший символічний удар по м'ячу у матчі однієї 16-ї фіналу Кубку України Олександрія Динамо виконав наш земляк, бортовий авіаційний технік вертольоту Мі-8, учасник АТО, офіцер Сергій Бакін. У 2022 році під час бойового завдання він отримав поранення. У 2025-му звільнений з військової частини армійської авіації по інвалідності, отриманої внаслідок захисту батьківщини.